Обсипка фільтрової частини.
Саня, диви, зараз буде цей, вода з труби валить.
Як вона виглядає?
А висипай резко, не бойся.
Серйозно?
Та, блядь.
Що?
Я хотів підсвітити.
Ну допоможи Владу, ну йолки.
Щоб що? Та він сам може, він сильний хлопець.
Да підкрутить, ні.
Та не надо, не надо.
Та ні, не надо. Стой, що буде.
Отходь.
Ну куди вона валить буде? Ніхто нічого не валить.
А зараз буде, Сань.
Що буде?
Сейчас все буде, все.
Та все буде, Сань.
Ну що, чекаємо, чекаємо, і що?
Ну ти не що, такий бистрий чи що? Ти не.
Максим, якщо тебя приблизить, то ти такий бородатий?
Да?
Да.
Ну бач, пішла.
О,
Все, як і обіцяли, Сань.
нічого собі, оце рівень.
Хоч ми тут води нальємо.
Та хай.
Ай-яй-яй-яй, пацани, топить!
Убирай резину. Та хай топить.
Йо-моє.
Все, нормально. Давай, потом.
Оце бурнули, да?
А що це таке, блядь? Там злив пішов, прикинь?
Горизонт дала, блядь.
Самоізлів, артезіанська свердловина.
Бери стаканчик.
Та я понял. Так.